Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами зараз зробимо швидесенький бліц анбокс Оверлорда. Це у нас є вже новенька модель. Хто не шарить, цей вже є з пластика, попередній був з фаїнкаста. Для тих, хто знов-таки не шарить, це була не дуже приємна смола, яку ГВ хотіла впустити в маси, але не вийшло, бо проти сірого пластика нема нічого краще. Ну що ж, така у нас приємна коробочка. Такий у нас геройчик, але що я вам буду показувати? Не лише сірий пластик. В нас є, ну як зазвичай, сірий пластик. Ось так наш герой виглядає. В цілому нічого не понятно. База 40 мм і інструкція. Ви хочете сказати, що я вам за 40 секунд зроблю розпак? Ні! А в мене є той рідкий випадок, коли я можу вам показати зібрану модель. Фарбував Agrax Paint Studio, привіт, посилання на нього буде в описі. А ось так виглядає цей герой після збірки і пофарбування. Тобто, до ми маємо шмат сірого пластика, який для нас зовсім не зрозумілий, як воно має збиратися, і щоб я тут не вигадував, яке воно є, я вам покажу вже готову модельку. Ну, була у нас у буденних підсумках, здається, в 43-х. Ось такий він є, просто дивіться, який дизайн тут класний, ну і покрас, само собою. Але що мені подобається, саме дизайн, як моделька неначе матеріалізується. Тобто він телепортувався, він ось так у нас виходить із якогось карманного виміру, є в нього в руці, звісно ж, сфера, куди без цього. Класний посох, і дивіться, що посох, що герой, ось бачите, посох. Він у нас не весь, а він наче ось матеріалізується. Герой наче висить в повітрі, ось у нього з'являються знизу ніжки, але вони ще не дозібралися. І так це діло буде виглядати. Ну, що я можу сказати? Модель класна, покрас мені сподобався, дякую. Так що це у нас був такий коротенький бліц-анбокс. Я надіюсь, для вас такий формат був цікавий, так що дякую за перегляд. Буду вдячний за вподобайку, коментар під відео. Бережіть себе і своїх близьких. Всім щасти!